Апана! Бігом, бігом! Вулкан вивергається! Повсюди вогонь і потоки лави!
Це ми й без тебе знаємо.
Е, так. Я бачу вихід! За мною!
Пешті, ти перший. Біжи за Уно.
Ясно! Біжить бегемот!
Ой! О!
Давай на спину. Гулейзі! Швидше! Повернімо Кіару на землі Прайду.
Шрам, лихий лев з минулого, заговори зі мною. Заговори.
Всі великі молодці. Ти ціла, Кіара?
Та ціла. Дякую, вартові.
Це наш обов'язок.
Ходімо, Кіара. Віднесу тебе додому.
Все нормально, Кайон.
Джанджа допік мені. Я дуже розгнівався і... я втратив контроль над риком.
Ми помітили, через твій рик навіть вулкан вивергнувся.
Що, до речі, було просто бангобезно! Так, таки було.
І ми всі живі. Навіть Кіара.
Гадаю, це найважливіше. Добре, що на цьому все закінчилося.
Голос полум'я, промов до мене, наказую тобі.
Тож у шарі, ну і теж шрам.
Це, схоже, наш план не зовсім удався.
Він що? Він не вдався? Ану дай мені цей патик. Як я міг повірити, що за його допомогою ми вийдемо на шрама? О, о, ти що? Так. Я сам Шрам.